Все ніяк не дійду до того, щоб навчитися постійно протирати камери. Всім доброго раночку. Березень місяць. Туди-сюди, а чотири місяці не був на рибалці. Що за діла, взагалі непонятно. Тому ну, сьогодні виїхав. Може, відкриюся нарешті. Перший виїзд цього року. От. Приперся на такий компактний маленький старий кар'єр. Приїхав з поплавками, буду щось пробувати. Так, ну поплавки сьогодні будуть. Я, в принципі, вже розклався. Ось там от так. Взяв з собою дві шістки, дві четвірки. Спочатку розклав дві шістки, а потім подумав так, що треба десь під камишик, може попробувати, якась червона пірочка стоятиме. Тому одна шістка стоїть, чекає, розкладена в воді четвірочка і шістка. Ну, так, компактненько розмістився, непогане місце знайшов. В принципі, рано приїхав, людей не було, то можна було зайняти нормальне місце. Садок вже в воді, тому риба буде. На годиннику дев'ята ранку, дуже холодно. Виїжджав, в принципі, з міста, була ще плюсова температура, сюди приїхав, було мінус один, заморозок на, на, на ґрунті. Рибка зовсім не активна, ну, зрозуміло, тому що холодно. Тому зараз чекаю, поки підніметься сонце. На день обіцяють сімнадцять градусів. Думаю, рибка буде активною, прокинеться і вдасться щось підловити. Так, маємо перше клювання в сезоні. На шістку в пів води. Ні. Але вже краще, ніж нічого. Зараз спробую, спробую ще декілька проводок зробити. Ну, проводок, тому що в пів води і вітром трошки підтягує поплавок то вліво, то вправо. Зроблю ще пару проводочок таких. Якщо риби не буде, то поміняю на менший повідець. О, є рибка. Ну все, офіційно. Сезон відкритий.
Да, дрібна, але, але перша в сезоні. На два. Я думаю, зараз поміняю повідці. Поставлю тоншу лісочку і менші гачки. І з реалізацією має бути покраще трошки. Тут було тільки що дві рибки, а більш нема. Дуже не хочеться брати другу шістку, але здається, що прийдеться, тому що чомусь на четвірку взагалі не клює. Хоч такого розміру рибу, звісно, ловити на легеньку четвірочку було приємніше набагато. Все, нема покльовок. Оп. Холодна рибка. Але вся якась побита. Кормлюсь, до речі, минулорічною прикормкою в морозильці знайшов. Був запас. Так що заморозочка рулить.
Зробимо так. І, мабуть, все-таки кину четвірочку. Не дозволожував, так як з морозилки дістав, так, так, так вона і є. Така суховата трошки, звісно. Але якщо ми вже пішли в червонопірку, то я не думаю, що прям треба щось важке. Хай там плить, бурлить. В якійсь би іншій ситуації я би, може, забив би, опустив би гачки на дно, сидів би, чекав покльовку просто. Але не сьогодні. Сьогодні хочеться клювань, хочеться риби, навіть якщо дрібної, тому що відкриття воно таке. Треба збити оскомину. Тим більше, якщо вже більше чотирьох місяців не їздив на рибалку. Да, дрібнота. Поставлю одного опариша. Чпоньк. А, до речі, називається кар'єр Санчо Панса. Ну, він вже старий такий. Я так розумію, що це один із перших кар'єрів, які тут почали працювати в околицях Софії. Один із найперших, тому що там ще діючі, а тут уже таке позаростувало все. Підходів до води не так багато лишилося. Я думаю, тут з сусіднього села просто час від часу полавлюють. Ну, хоча з Софії, я думаю, теж приїжджає, тому що я приперся сюди, в принципі, недалеко. Вже б хоча б така клювала, вже б краще було.
Так вжарило, що прийшлось срочно перевдягатися. Добре, що джерсі з собою взяв. А, коротше, що, піднявся вітер. А, трошки слабіше стало клювати, але фішка в чому? Фішка в тому, що риба прижата до е, очерету на, на міляки на чотири метри. Я не дістаю до неї. На е, самій глибокій точці її теж немає, звідти покльовок немає. Вона вся прижата до очерету, тобто якщо в тебе у мене вітром зносить поплавець, його прижимає до цієї бровки очерету, і звідти всі покльовки. Трошки прикармлююсь, там буквально жменьку туди прикормки, і ну, є покльовочки. Бачили, риба дрібна, але слухайте, я думаю, що для першого виїзду сезону, для відкриття, для поплавочної рибалки весною, це непоганий результат. Тобто активна риба знайдена, просто що вона дрібна, а ну, загалом, типа, я нічого іншого не очікував. Ну, так, я закидаю трошки під кутом від себе, вітром поплавок зносить в сторону, він упирається в край ось тих кущів, і, в принципі, звідти покльовки. Ось тут по центру в мене прям стоїть, по центру канави стоїть на дні оснастка, там покльовок немає. Я зараз її буду проносити, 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 вона стопнеться якраз біля стінки камиша, і звідти будуть покльовки. Ось так. Під ногами четвіркою риби немає. Тому я, я туди підкину трошки прикормки, що, що в мене лишалося. А, і от, типу, один опариш, один поміняв на два, два на один, один за хвостик, один чулочком. Ось так граюсь. І, в принципі, час від часу отримую покльовки там, типу, такої, такої е- червонопірки. Ні окуня, ні сонячного, ні звичайного, ні якоїсь іншої риби поки що не було. І сонце прям припікає. Фух. Е, ще й садок не попав. <laughs> Ну, коротше, кльов взагалі затих. Друга година дня. <clears throat> Вже хвилин сорок, мабуть. Немає жодних покльовок. <clears throat> Тому буду збиратись. Е, загалом, відкриття, я вважаю, відбулося. Риба є, покльовки бачив. Е, водойма цікава, але не зрозуміло, чи є тут інша риба. В принципі, пару виїздів сюди можна зробити чисто для того, щоб з цим розібратися. Так що всі з відкриттям. Я випускаю рибу, ту, що наловив. Ну, що тут? Десятка півтора краснопірочок. Дрібних-дрібних такі. До, до ладоні декілька штук, решта всі ще менші. Такі живцьового варіанту. Так що, пока, до наступних рибалок.